Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Великдень – свято перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. На Золочівщині представлено унікальну плащаницю, написану на ящику з-під боєприпасів. Буська громада передала великодні гостинці пораненим захисникам. Освячення великодніх кошиків – давня традиція, що єднає покоління. У Буську провели майстер-клас із писанкарства. Відбувся звітний концерт Золочівської музичної школи. Великдень – це не просто свято, це перемога життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. У ці дні українці по всьому світу збираються за святковим столом із молитвою, із щирою вірою в серці та з надією на мир. Ми святкуємо не лише Воскресіння Христа, а й силу Духу, яка живе в кожному з нас, на фронті, в тилу, в родині, в серці. Христос воскрес, воістину воскрес! Ці слова звучать у храмах, у домівках, у молитвах. І в кожному з них віра у перемогу та відродження. Сьогодні ми особливо вдячні Збройним силам України, нашим незламним захисникам і захисницям. Саме завдяки їхній відвазі, мужності і жертовності ми маємо можливість святкувати, молитися, бути поруч із рідними. Дякуємо за кожен день, за кожну ніч спокою, за кожну захищену родину. Нехай цьогорічне Воскресіння принесе кожному з нас віру, спокій, єдність і силу. Нехай за великоднім столом зберуться всі, кого любимо, а в серцях запанує любов, прощення та вдячність за кожен день життя. З Великоднем, Україно! Христос Воскрес! Ми зібрали щирі слова привітань від людей з різними побажаннями, але з єдиним бажанням поділитися радістю Воскресіння Христового.
Вітаємо вас із великим днем Христового Воскресіння. Нехай яскраве світло цього свята осяє Україну та весь світ. Хай наші душі іскряться вірою, помисли добром, а серце любов'ю. Ходімо, дізнаємось, що побажають люди у цей величний день.
Вітаю золочів'яни вас із Великоднем і бажаю вам спокійних, без тривог росіянських і без прильотів свят.
В першу чергу, щоб був мир, ми всі чекаємо його. Ну, всім міцного здоров'я, ну, миру, миру. Ми чекаємо на мир як Божого благословіння. Веселих, мирних свят всім.
Я хотів би побажати, привітати людей з Великоднем і побажати їм мирних днів, побажати їм, щоб вони знайшли зусилля і долучилися в майбутньому, в ближайшому майбутньому до тих процесів, які б могли б наблизити ці мирні дні для нас. Побажати, щоб ми скоріше дожили і побачили закінчення війни, побажати, щоб ми зустріли воїнів, які нас захищають і які дають нам можливість думати про свято, думати про величні діла і надіятись на те, що рано чи пізно щастя, мир повернеться в нашу країну.
Напередодні такого величного християнського свята хочу в першу чергу побажати людям миру в душі, миру в країні, родинного тепла і затишку. Хоча в такий нелегкий час досить важко це все усвідомити, свята важко, досить важко сприймаються, але ми всі разом, ми повинні триматись, і я маю велику надію, що скоро все завершиться і нехай всіх благословить Бог.
Всіх вітаємо зі світлим святом Воскресіння Ісуса Христа. Веселих свят!
Всім обов'язково мирної Пасхи і спокійної. Я навіть не знаю, здоров'я. Ну, зараз такий час, тому щоб нічого нам, ну, як то кажуть, не літало над головою, і щоб не було нічого. І нашим захисникам дякуємо за наш захист, бо знаю, ну, їм нелегко там. Тому мирної і спокійної нам Пасхи.
Бажаю, щоб воскреслий Ісус прийшов у кожен дім і оберігав кожну домівку.
Захисникам за те, що ми маємо можливість зараз всі так гарно святкувати.
Вітаємо вас з Великоднем, бажаємо щасливого Великодня та мирного неба в цей день.
Хочу привітати всіх з Великоднем, щоб був мир в нас, щастя всім, здоров'я, многоя літа.
Дякую.
І щоб якнайскорше повернулися за границі всі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
А привітайте, будь ласка, людей зі святами, з Великоднем та побажайте щось.
Слава Ісусу Христу ще раз, усім вам, браті, сестри, усім золочів'янам, усім гостям нашого міста. Хочу привітати усіх щиро зі святом Великодня і з Воскресінням Христовим. Це свято нам, знаєте, каже про те, ким ми є насправді. Пригадує нам про те, що ми є християни. А хто такі є християни? Християни є свідками Воскреслого Христа, свідками того пустого гробу.
Тому дуже важливо, аби ми свідчили у нашому житті про те, що Христос воскрес, про те, що смерть є переможена. Ми проходимо дуже багато різних болей, різних трагедій, різних жахіть переживаємо, але Христос нам дає сили і каже, що це не є кінцем. Смерть не є ніколи кінцем. І каже святий Франциск, наш засновник, що смерть то є нашою сестрою, яка нас забирає і переводить до наступного життя. І тому стараємося десь поділитися любов'ю з тими, хто того потребує, з тими, кому є дуже сумно у ці пасхальні дні, з тими, хто втратив когось, особливо хто втратив своїх рідних, близьких на війні, кому сумно є з того, що близькі, рідні, знайомі, друзі не можуть бути разом з нами за тим пасхальним столом. І хай Господь Бог береже усіх нас. Слава Ісусу Христу!
На парафії Різдва святого Івана Хрестителя у селі Золочівка Золочівського району презентували незвичну плащаницю. Авторкою роботи є художниця Тетяна Скоромна, яка намалювала ікону на кришці ящика з-під боєприпасів, що раніше належав бійцям Золочівської тероборони. Ця плащаниця глибоко символічна, адже поєднує в собі традицію, віру і сучасну історію боротьби України за незалежність. До початку виставки у Львові ікону тимчасово виставлено у храмі Золочівки, де її можуть побачити та вшанувати всі охочі. Про історію створення цієї роботи, її духовний зміст та символізм розповів настоятель церкви отець Віталій Барабаш.
Того року в нашій парафії Бог так поскладав, що ми маємо унікальну плащаницю, унікальну на наш час, якої не буде, напевно, більше вже ніколи. Маємо дві плащаниці, як можете бачити, одну встановлену, як звичайно, класичну, а другу намальовану на ящику, який я привіз із місця розташування наших Золочівського батальйону 64-го, 103-ї бригади, з їхнього такого портативного бойового полігону, де вони і інші воїни, які боронять Україну, десь щось готувалися, тренувалися, навчалися. І там, на місці, де велися стрільби, був такий прострілений ящик з боєприпасів. Я взяв кілька з них, тих щитів, викинених вже непридатних для прямого використання, навіть на полігоні. І подарував одній художниці, яка робила іконостас в нашій церкві, Тетяна Скоромна. І коли вона побачила, власне, оцей щит, вона каже: «Отче, тут буде плащаниця». Це було навесні 2023 року. В цьому році вона дозріла для того, щоб зобразити, власне, цю плащаницю на простріляному щиті. І коли вона мені показала готову ікону, яку готується до виставки, яка буквально вже за тиждень, у п'ятницю, буде в Ікон-арті у Львові відкриття, ласкаво запрошую всіх. І ця плащаниця буде одною з центральних ікон того виставки про війну в тому числі. І я попросив, щоб ця ікона справедливо ще перед тим, як попаде на виставку, попала до Божого храму. Задум тогорічної плащаниці, дизайну є такий, щоб показати, що Христос помирає, як звичайно, але в різних життєвих ситуаціях по-різному може виглядати його плащаниця і його смерть. Що Христос зі своєю смертю адаптований і до мирного життя, і також Христос своєю смертю дуже потрібний і хоче бути присутній на місці, де панує війна, поміж нашими військовими, з тою частиною нашого народу, яка зараз безпосередньо страждає від російського агресору. І Христос може бути не тільки пробитий списом і цвяхами, але Христос також може бути і пробитий кулями російських терористів, розірваний, пошматований бомбами, кабами, чи керованими ракетами, чи дронами. І задум цієї ікони на дошці, яка є основою, яка пригадує нам про війну, про її трагедію, показує, що навіть на війні Христос здатний бути з тими, хто пошматований і скалічений. Що Христос, вмираючи разом з нашими воїнами, хоче перевести їх до світлого Воскресіння.
Щороку напередодні Воскресіння Христового працівники закладів культури Буської міської територіальної громади долучаються до доброї традиції, передають великодні гостинці пораненим воїнам, які проходять лікування у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону у Львові.
Цьогоріч ми також зібрали близько 80 запашних пасочок, котрі завтра у Великий Четвер повеземо у Львів для наших хлопців. Ця акція носить назву «Паска перемоги воїну-героям».
Щороку напередодні Великодня українці збираються біля храмів, несучи з собою особливий великодній кошик. Це не просто продукти, це символи віри, вдячності і надії. На відео освячення великодніх кошиків у храмах Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього, Вознесіння Господнього та Блаженного Миколая Чарнецького міста Золочева.
У кошику все з глибоким змістом: Паска як знак Воскреслого Христа, крашанки як образ нового життя, Ковбаса, сир, масло, хрін і сіль як дари, якими дякуємо Богові за прожитий рік. Священик освячує кошики, окроплюючи їх свяченою водою. У цей момент люди схиляють голови в молитві за мир, за здоров'я, за тих, хто на передовій, і за близьких, яких вже нема поруч. Ця традиція об'єднує покоління, родини, цілі громади. Освячення Пасхи – це не лише обряд, це зустріч із глибинною суттю свята Воскресіння. У тиші та трепеті Великої Суботи ми готуємо серце до головної події християнського календаря – Світлого Великодня.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
16 квітня в приміщенні міського народного дому міста Буськ відбувся майстер-клас із писанкарства. Захід провела Оксана Турченяк, талановита майстриня народного мистецтва та керівник гуртка «Писанка» Буського будинку дитячої та юнацької творчості.
Сьогодні маємо дуже гарну нагоду вітати у стінах Буського міського народного дому справжню надбужанську майстриню пані Оксану Турченяк. Пані Оксана захоплюється, вивчає і пропагує мистецтво писанкарства. Пані Оксана веде гурток писанкарства у філіалі будинку дитячої та юнацької творчості в селі Олесько. Скільки саме гуртківців у вас налічується і скільки часу ви вже ведете цей гурток?
Гурток писанкарства веду вже 12 років. На гуртку до 15 дітей. Початкова школа, перші, четверті класи.
А скажіть, чи приходять батьки, чи цікавляться старше покоління надбужанців мистецтвом писанкарства?
Якщо чесно сказати, у нас гурток дитячий, але батьки приводять дітей.
Дуже нам приємно, що сьогодні серед нас є отець Андрій Вовк, парох з парафії села Кудерявці. Отець Андрій дуже активний і він також проводить дуже багато таку активну діяльність. І в отця Андрія на парафії є також дуже багато майстер-класів. Отже, скажіть, чи на майстерці з писанкарства ви вперше, чи вже були на подібних навчаннях?
Ну, на майстерці щодо писанкарства я вперше, бо дуже зацікавився я сам і також з собою взяв свою дитину, щоб разом з нею можна було, ну, цікаві якісь в майбутньому, можливо, в себе на парафії також запровадити якийсь майстер-клас по писанкарству. Тобто це я вперше цього року і надіємося, можливо, це не буде. Це буде не перший раз, як на наступні роки також буду старатися завітати також на подібні майстер-класи.
Діти, а скажіть, чи ви вперше на подібному майстер-класі?
Ні, я вже була на майстер-класі.
Ти вже була, а скажи, чи ти вже знаєш, який саме орнамент, як, власне, буде виглядати твоя писанка? Чи прямо зараз у Буському народному домі буде творитися твоя автентична, оригінальна писанка?
Ну, вона буде з Не знаю, як об'яснити. У мене є малюнок, я по ньому малюю.
Так, а ти скажи, чи ти в нас перше на майстер-класі, чи ти вже десь вчилася писанкарству?
Вперше.
А вже знаєш, як буде виглядати твоя писанка, якого кольору буде?
Ще не знаю.
А понесеш свою писанку святити?
Так.
Особливо нам сьогодні приємно, що на нашій майстерці зібралися не тільки діточки, а й надбужанські панянки і панночки. Тому сьогодні слово до вас, чи ви вперше на подібному майстер-класі, чи маєте вже практику написання, творення писанки?
Я на майстер-класі вперше, але взагалі з дітками в нас вдома прийнято теж ми пишемо, робимо писанки і робимо крашенки. Була перед тим на вербну неділю, я була на майстер-класі в квітні, де мені показували, як правильно вбирати лозу, декорування, і тому я згодилася і до вас прийти теж, як то кажуть, повчитися, побачити, як воно по-справжньому має відбуватися.
13 квітня пройшов щорічний звітний концерт Золочівської музичної школи, який зібрав учнів, викладачів та батьків. Захід став підсумком творчого навчального року та яскравою демонстрацією таланту і наполегливої праці викладачів та вихованців закладу.
У нашім Золочеві знають це усі. І старші, молодь, і малі, що є у місті дивовижна школа, де не змовкає музика ніколи.
Тут справжні розвиваються таланти, зростають професійні музиканти, стають відомими на весь широкий світ. Їх музика покликала в політ.
Огляніться, схаменіться, в синє небо подивіться, яка чиста, світла, ясна, земля наша є прекрасна, широкий степ, високі гори, чисті ріки, синє море, все це наша Україна, рідна мова солов'їна.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!